Представництво Є С в Україні спільно з міжнародними та вітчизняними партнерами провели Європейський тиждень сталої енергетики. В його рамках у Полтаві організували регіональний форум. На ньому говорили про енерго- та ресурсозбереження на підприємствах малого та середнього бізнесу.
Вшосте в Полтаві ми проводимо заходи щодо підтримки сталої енергетики, щодо запровадження енергозберігаючих заходів, популяризації поновлюваних джерел, популяризації енергетичної незалежності.
Зараз Україна приділяє багато уваги енергетичній незалежності, говорить заступник директора комунального об'єднання Інституту розвитку міста Полтавської міської ради Петро Перетятько. На форумі він розповідав про впровадження плану дій сталого енергетичного розвитку нашого міста, прийнятий у дві тисячі шістнадцятому році.
Він являє собою план розвитку енергетичного, енергетичної галузі міста Полтави. І задача заходів цього плану – це зменшити кількість викидів викидів С О два там, до дві тисячі тридцятого року на якісь там показники.
Європейський тиждень сталої енергетики дає можливість отримати нову інформацію та обмінятися досвідом. На думку організаторів, такі спільні зусилля представників науки, влади, бізнесу і виробництва роблять важливий внесок у стале енергетичне майбутнє нашої держави, зокрема й Полтавщини.